Щороку взимку відбувається день зимового сонцестояння. Це означає, що після найдовшої ночі світловий день буде мінімальним, але потім поступово почне збільшуватися. Вітаю вас на каналі Астрологія, я астролог Віра Кравченко. Сьогодні ми поговоримо про день зимового сонцестояння. Приєднуйтесь до каналу, щоб дізнатися про найсакральнішу точку зими. День зимового сонцестояння почнеться 22 грудня о 6:28. Чим є знаменний цей день? Вважали, що у цей день зароджується новий рік. Багато обрядів, які традиційно проводилися на зимове сонцестояння, були спрямовані на забезпечення гарного врожаю, добробуту в будинку, а також на здоров'я та добробут рідних та близьких. Вважається, що це один із найенергетичніших днів, тому предки вважали цю добу порогом, який слід правильно перетнути, щоб новий рік був легким і вдалим. Уранці, коли сонце сходило, святкували його відродження. Простіше кажучи, зимове сонцестояння було язичницьким новим роком. У цю ніч також колядували, а дівчата ще й ворожили на суженого. І досі в день зимового сонцестояння прийнято проводити ритуали на виконання бажань, складати карти своїх цілей і планів. 22 грудня також радять викидати старі речі, щоб очистити думки і свідомість, а також навести лад у думках і відпустити старі образи. Крім того, треба молитися. Вважається, що в день зимового сонцестояння добре медитувати, а щоб легше проводилися такі очисні обряди, використовують трави, камені та метали. Наші бабусі та дідусі точно знали, що можна і не можна робити на зимове сонцестояння. Особливий період розташування небесних світил є сприятливим для багатьох справ і намірів. Цього дня потрібно викинути всі старі та непотрібні речі, щоб не нести турботу з собою у наступний рік. Якщо людина перед кимось винна, то прийнято вибачатися, а якщо була з кимось у сварці, то помиритися. Увечері обов'язково влаштувати гуляння веселощів, накривається пишний стіл та запрошуються рідні та друзі. Вважалося, що весь майбутній рік проведеш так, як проведеш цей день. Тому в зимове сонцестояння потрібно перебувати в хорошому настрої, дякувати близьким людям, не розлучатися. Але якщо вийде нарядити ялинку в цей день, то кожну кульку, яку ви вішатимете, асоціюйте з бажанням, і будь-яке спонтанне бажання має в майбутньому обов'язково здійснитися.
Цього дня можна намалювати своє родове дерево, подумки подякувати кожному родичу, який стоїть за вами, і попросити рід допомогти в реалізації бажання, яке для вас зараз дуже важливе. Слов'яни це свято називали коляда чи свято зимового сонцевороту, а німецькі народи його називали йоль. Цього дня народжується сонце та починається новий рік. Зі сходом сонця починається новий життєвий цикл. Що потрібно робити у день зимового сонцестояння? Рекомендується розпочинати нові справи або зробити хоча б один крок у бік запланованого, загадувати бажання, щире прохання, спрямоване до неба, обов'язково буде почуте. Рано встати і привітати сонце, проводити вечір із рідними людьми. Ритуали зцілення, процвітання, набуття сили та мудрості, проведені в цей день, завжди мають позитивний результат. Успіхів можна досягти в кар'єрі, кардинально змінити своє особисте життя, поліпшити фінансовий добробут і так далі. Що не можна робити на день зимового сонцестояння? У день зимового сонцестояння потрібно відмовитися від гучних гулянь, алкоголю і важкої їжі. Краще провести день удома, у колі рідних. Не можна в цей день скупитися. Якщо щось попросять, обов'язково поділіться. А ось борги краще постаратися віддавати до настання зимового сонцестояння. Чарівний момент – день зимового сонцестояння. Це не просто день, це портал у світ енергії та магії. Напередодні дня зимового сонцестояння, коли кожен момент наповнений потужною енергією, нас чекає унікальна можливість перетворити наше життя на краще. Це час, коли ми можемо звільнитися від негативу, перебудувати наше життя на позитивні зміни. Настає епоха трансформації. Це час, коли народження нового вимагає від нас відмови від застарілого. Ставте нравлики, вподобайки, підписуйтесь на канал, щоб стежити за наступними відео. Пишіть коментарі, питання, я обов'язково на них відповім.